Анастасія Приходько – талановита українська співачка, репертуар якої складають як авторські, так і народні композиції українською та російською мовами. Анастасія має доволі рідкісний для естради голос – контральто, діапазон 3 октави. Починала свою кар'єру в Росії, але про Україну ніколи не забувала. Важкі для своєї батьківщини часи вона стала на її захист.
Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай. Мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда.
Саме ця пісня під назвою «Мамо» зробила Анастасію Приходько популярною. Співачка народилася 21 квітня 1987 року в місті Києві. Мати Анастасії – театральний критик, працює в Міністерстві культури України. Настя змалку вчилася музиці. Зокрема, в музичній школі навчилася грати не тільки на фортепіано, але й на флейті, гітарі. Крім того, відучилася за диригентсько-хоровим класом. Професійну освіту Анастасія Приходько почала здобувати в Київському державному музичному училищі імені Глієра.
Feel your heart, I don't wanna be. I've been falling to action like you've done. I've been falling to action.
Анастасія Приходько – це жінка із сильним характером. Це читається в її піснях, в її голосі та інтерв'ю. У неї вже є сенс життя, це її маленька донечка.
Не хочу приводить примеры, но если поймете правильно, я смотрю много артистов, которые отдали всю свою жизнь на то, чтобы быть великими, стоять на всех сценах, петь во всем мире. Но каждый в конце говорит, как бы мне хотелось, чтобы маленькие пяточки бегали по дому. А ей уже 70. И все. Но это самое главное. Сегодня я пою, а завтра нет. А, мало ли, ну сорву я голос, все. А семья – это самое главное.
Репертуар співачки складають як авторські, так і народні композиції українською та російською мовами. Композиції у її виконанні часто ставали хітами. Анастасія Приходько переймається долею України. Під час Євромайдану возила мітингувальникам їжу і одяг.
Наша страна болеет, ей больно. И я иногда плачу за людей. Любовь к родине – это самое главное.
М? Обычно девочки плачут, когда говорят о бывшем муже. Но это невозможно. Я, конечно, как ребенок сейчас наивный, прихожу домой, свято верю в то, что все будет хорошо, этого не может случиться. И когда ты открываешь глаза и смотришь опять новости, и там какие-то опять определенные события, становится страшно просыпаться.
Співачка також відмовилася від усіх нагород, які їй були вручені в Росії. Про це вона заявила 2 грудня 2014 року під час презентації свого нового кліпу в Києві, присвяченого українським бійцям.
Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
У березні 2015 року українська співачка Анастасія Приходько відправляється в благодійний концертний тур по Північній Америці «Пісні для світу». Артистка відвідає 9 міст концертами, проведе зустрічі з українською діаспорою, серед яких так само відбудеться зустріч з українськими студентами в Гарвардському університеті. Всі зібрані кошти з туру будуть спрямовані на допомогу українцям, постраждалим в ході АТО.